Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
До 200 тисяч наближається кількість воєнних злочинів росіян, які зафіксував Офіс Генерального прокурора України після 24 лютого 2022 року. Люди, які пережили ці злочини або стали їхніми свідками, можуть потребувати допомоги. І для цього ще торік був створений координаційний центр підтримки потерпілих та свідків при Офісі Генерального прокурора. І більше про його роботу та її результати дізнаємося у керівниці центру Вероніки Плотнікової, яка сьогодні з нами в студії. Пані Вероніко, дякую, що долучилися.
Дякую за запрошення, і надзвичайно цінно, що саме питання потерпілих і свідків стають тією темою, яка висвітлюється в контексті міжнародних злочинів. Тому що про правову рамку ми багато сперечаємося на форумах як національних, так і міжнародних, але розуміємо для себе, що ключовою фігурою таких проваджень має бути і реально є саме особа, яка постраждала внаслідок міжнародного злочину.
Так, бо ми так часто фокусуємося на злочинцях, хто вчинив, як вчинив, але там же є жива людина або люди, які постраждали, або бачили, як цей злочин коїться. От яку підтримку ви як центр можете їм надати?
Перша історія, яка стає насправді вхідною точкою, це адекватна комунікація і формування реалістичних очікувань. Зрозуміло, що перш за все прокуратура не надає соціальні послуги, прокуратура не є соціальною службою і не має їх підміняти. Але прокурор так вже відбувається, що з самого початку з людиною і до кінця, з моменту реєстрації часом цього кримінального провадження, визначення статусів потерпілих і завершуючи вже в ідеальному, зрозуміло, що випадку обвинувальним вироком стосовно воєнних злочинців. Але що ми робимо? Як спеціалізований підрозділ саме органів прокуратури, ми працюємо над комунікацією між прокурором, слідчим, потерпілим, часом представниками потерпілих та взагалі їх очікуваннями від того, що буде відбуватися етап за етапом. Тобто, як взагалі повідомити про вчинений воєнний злочин, як дізнатися, що навіть без твого повідомлення, до прикладу, це кримінальне провадження може бути зареєстровано, бо, до прикладу, в питаннях обстрілів цивільних об'єктів зрозуміло, що для себе ми бачимо за Загальну картину потерпілих навіть без окремих заяв.
Ну, тобто кримінальний процес – це океан, ви компас. Куди ми рухаємося, так?
Так, сподіваюся, що це, знаєте, як в академічному веслуванні. Це той, який стоїть і задає часом темп.
Угу.
Тому що ціла купа різних акторів в кримінальному провадженні. І ось, Яна, ви вже казали про кількість.
Так.
Ми можемо собі уявити, як з цим справлятися системі юстиції, яка в своїй команді, яка працює з міжнародними злочинами, вона дійсно не найбільша взагалі у світі та в Україні, а ось кількість вже межує з найбільшою. Але окрім цієї комунікації, ми працюємо над тим, щоб хтось побачив, оцінив і направив потреби людини. Тому що, чесно говорячи, абсолютно відверто, я думаю, ми з вами всі дорослі люди, коли стосовно людини вчиняється воєнний злочин, це не є її першою потребою надати свідчення. Її першою потребою є зберегти життя, гідність, здоров'я, часом отримати прихисток, задоволення перших гуманітарних потреб та й відновлення в цілому.
Угу.
Ось з цим ми працюємо в тому числі. Зрозуміло, що не самі. Тут історія, коли ніхто не мудрий наодинці. Ми працюємо з реферальною мережею, яка включає цілу низку наших партнерів числа громадських організацій, що вже давно працюють на цій ниві і дійсно є ефективними та ціннісними.
Угу.
Але також це історія про містки між тим, хто потребує допомоги, та тими державними органами, які можуть та повинні її надавати. Те, що ми бачимо з дня в день, коли є ціла купа пропозицій, але відсутнє розуміння логістики, як людині взагалі дістатися до того, щоб отримати соціальну послугу, до прикладу, як відновити документи, як зрозуміти взагалі, на що ти маєш право.
Угу. У нас є гаряча лінія, за якою можна до центру підтримки потерпілих та свідків звертатися. Зараз вона з'явиться на екрані. Дай Боже, щоб ніколи не знадобилося, але запишіть про всяк випадок собі цей номер телефону. Пані Вероніко, тобто до вас можна за гарячу лінію звернутися, а можна якось по-інакшому, да, коли прокурор направляє. От як люди у вас опиняються, розкажіть.
Так, це найголовніше. Взагалі ми маємо розуміти, що ми частина кримінальної юстиції, в першу чергу ми частина Офісу Генерального прокурора. Але координаційний центр – це не єдиний підрозділ. Дійсно, ми були створені першими, але потім розвинули для себе ще й мережу підрозділів в обласних прокуратурах.
Угу.
Наразі діють 9 підрозділів.
відділів в обласних прокуратурах Київської області, Чернігівської, Сумської, Харківської. Луганська і Донецька зараз базуються в місті Дніпрі зі зрозумілих причин, Запорізької, Миколаївської і Херсонської. До речі, я хочу наголосити, що наші колеги працюють безпосередньо в самому Херсоні і лишаються з людьми, які перебувають там. В першу чергу потрапляє інформація до нас від прокурорів або слідчих, які, працюючи з потерпілими або з вразливими свідками, надають інформацію про існування такого спеціалізованого підрозділу, і якщо одразу отримують згоду, в подальшому передають цю інформацію для контакту нам, і ми вже працюємо безпосередньо з потерпілими та свідками. Часом буває так, що людина одразу не зголошується, і це нормально дати час, тому що не можна спричиняти щось насильно, в тому числі і добро. І дуже важливо давати в межах провадження людині контроль над тим, що з нею відбувається. Це один з принципів, які ми зараз втілюємо в роботу органів прокуратури, і ми бачимо в цьому дійсно свій результат. Але до нас можна звернутися і напряму, тому що часом люди можуть не розумітися в тому, чи було зареєстровано стосовно них кримінальне провадження. Особливо, коли це питання виїзду з окупованих територій, їх опитувань і подальшого руху людини вже в більш спокійні регіони в той час, як такі реєстрації лишаються знову ж таки. Або ж ми стикаємося з цими випадками і вважаємо, що це вже показник певної довіри, коли декілька років поспіль люди не зголошувалися на те, щоб звернутися до держави та проговорити те, що відбулося. У нас є випадки і тих, стосовно яких воєнні злочини були вчинені до початку повномасштабного вторгнення, тому що, кажемо одразу, війна наша почалася в 2014 році, і ми не маємо розділяти на потерпілих на певні часові рамки чи категорії. Тому до нас можна звернутися за гарячою лінією. Якщо стосовно вас немає кримінального провадження, але ви б хотіли заявити про те, що з вами відбулося, ми організуємо контакт зі слідчими або з прокурорами. Ви зможете подати заяву про це. Взагалі розповімо про те, як влаштований процес, що таке допит, як він може відбуватися. Що, до прикладу, перед початком допиту ми можемо з вами бути фізично і підготувати вас психологічно.
Ось, і допоможемо отримати допомогу і далі. Але може виникати історія, коли людина навіть після такого спілкування не буде готовою все ще працювати з кримінальною юстицією. І це теж нормально. В такому випадку ми направляємо до тих громадських організацій, які, до прикладу, можуть надавати окремі види допомоги і працювати в подальшій рамці в такій категорії.
Зі скількома людьми ви вже працюєте або працювали? І чи вистачає вам ресурсів людей для того, щоб 200 тисяч, майже 200 тисяч воєнних злочинів?
Я не знаю, якій країні взагалі має вистачити ресурсів для того всього, і ми маємо розуміти, що це можна витягнути лише спільними зусиллями.
Так.
Але, повертаючись до реальності, якби ми не хотіли ідеалізувати, зараз, зважаючи на те, що ми почали повну роботу з, ну, як сказати, почали повну роботу, ми почали функціонувати як підрозділ вже з січня 24-го року, потім восени 24-го почали потрохи працювати відділи.
Угу.
Зараз повністю в нашій роботі приблизно 3,5 тисячі потерпілих і свідків. Я хочу наголосити, що ми говоримо саме про уразливі категорії. Це діти, це військовополонені, які зазнали катувань, це цивільні, які повернулися з незаконного утримання, це потерпілі від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, це люди, які зазнали різного виду ушкоджень внаслідок мінно-вибухових травм. Тому зрозуміло, що перша пріоритетна роль саме за категорією уразливості в тому числі. Але ж, повторюся, ми готові працювати з ширшою категорією, і це надзвичайно важливо для нас.
Пані Вероніко, дякую вам дуже за те, що ви цю роботу виконуєте, непросту і технічну, і, я впевнена, і психологічну. За те, що сьогодні до нас прийшли і розповіли про неї більше. Це була Вероніка Плотнікова, керівниця координаційного центру підтримки потерпілих та свідків Офісу Генерального прокурора України, до якого можна звернутися за гарячою лінією, яку ви просто зараз бачите на екрані. Ну, а ми рухаємося далі.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.